Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І традиційний стрім «Прямі сокиряни». Прямі сокиряни, які, не які, на превеликий жаль, зараз виходять нерегулярно в ефір, але тому є певні причини. Певні причини і поважні причини. Але сьогодні, в понеділок, велике свято наше православне. А, Бог дав сили мені і здоров'я вийти в етер, в ефір. Ну і будемо помаленьку починати працювати. У нас дуже велика кількість людей, які дивляться зараз прямий етер ефір. Просто вражаюче, да? Троє людей в онлайні. Але ви знаєте, для мене кожна людина, яка дивиться мій стрім, дуже дорога. Чому? Поясню чому. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це стрім, який говорить правду. Я розумію, що правда зараз нікому не потрібна. Кожна людина хоче чути брехню. І знаєте, в чому трагізм української нації і українського народу? Знаєте в чому? Тому що він любить брехню. От просто любить брехню. Патологічна тяга нашого народу до брехні. Подивіться, на кого підписані українці. Так? Вони підписані на Юру Швеця, КГБшника. І вірять Юрі Швецю, КГБшнику. Ну, хто вірить КГБшникам? Вірити працівникам КГБ СССР – це обманути себе. Але скільки українців, мільйони, підписані на Юру Швеця, дивляться йому в рот і вірять офіцеру КГБ СССР. Мені страшно, але ж вони вірять. Скільки українців підписано на Маріка Фейгіна, да? Марк Фейгін, патріот України, да? Російський опозиціонер. Ви вірите Маріку Фейгіну, да? Маріку та ще й російському опозиціонеру. Скільки підписано на Білковського, скільки підписано на інших, на інших підписані, да? Російських опозиціонерів, так? Ні один з цих російських опозиціонерів не виклав пост про ракетну атаку Росії на Дніпро. Ні один. По нулям. Є такий Кара Мурза, да? Російський опозиціонер, популярний блогер. Мовчить. Всі російські блогери навіть слова не сказали про ракетну атаку рашистів на Дніпро. А ви хотіли чогось? Кому що скажеш? Нікому нічого не скажеш, на превеликий жаль, правда українцям не потрібна, потрібна брехня.
Є у нас новий блогер, ну як новий блогер, в нього десь більше тридцяти тисяч підписників. Зараз він набирає обороти на тому, що е- весь час говорить про, е- про перемир'я з Росією. І він сьогодні аргументував дуже просто. Оцей блогер: не буде перемир'я, не стане України. Ну ми можемо воювати ще шість років, України не стане. І в нього по двісті-триста коментарів, по дві-три тисячі лайків. Люди вірять в перемир'я з Росією. Люди вірять в те, що Путін піде на перемир'я. Люди вірять цьому блогеру, який за кордону м- дає нам наративи Ф С Б Росії, кремлівської пропаганди і, і позиціонує себе українцем. Так, він же українець. Люди вірять йому. Ну от кому що скажеш? Знаєте, мені страшно. Мені страшно, коли я хворію, коли я працюю на ізнос, да, по півгодини веду стріми, по двадцять п'ять хвилин веду стріми, говорю правду, і в мене ноль донатів. Ноль, ноль, ноль. Просто жодної копійки люди не донатять людині, яка говорить правду, для того, щоб вона могла говорити правду. Тому що всі ж прекрасно знають, що журналісти, правозахисники, які говорять правду, вони не фінансуються ніким. Вони просто знищуються в Україні, садяться в тюрми. Всі знають, так? І я прошу, люди дорогі, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім, нуль вісім двадцять п'ять, тринадцять сімдесят один, вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку, скиньте донати. Донати не йдуть. І я все рівно працюю. Важко, важко і страшно, тому що, на превеликий жаль, українці люблять брехню. Все. І в цьому трагедія українського народу. Солодка брехня. Мені написали підписники про якусь гучну вечірку в Одесі. Гучну вечірку в Одесі. Вечірка, якесь міроприємство, де було багато молоді. Знаєте, хто там виступав? Юля Тимошенко. Там було дуже багато молоді. Виходить бабуся Юля Тимошенко і починає молодим втирати. Молодим, які не знають, хто така Юля Тимошенко. Розумієте? І люди пишуть, ця бабка, обсипана нафталіном, знову преться в президенти. Преться, тому що Америка, Росія її висувають президенти. Тому вона їде в Одесу, виступає перед молоддю. Знаєте, страшно. Страшно, коли українці не слухають тих людей, які говорять правду, <clears throat> тих людей, які готові померти разом з українцями. Вони слухають про російських блогерів, російських КГБшників, слухають українських блогерів, які працюють за гроші Ф С Б Росії, нав'язуючи нам перемир'я з Росією як спасіння України. Ну от хто вірить після Кривого Рогу, після Одеси, Запоріжжя, Києва, да? Кривий Ріг дев'ять діток положили. Хто вірив в перемир'я Росії? Вірять і кричать, що треба стати на коліна. Знаєте, мені страшно, страшно і просто іноді не, не хочеться, знаєте, сідати за комп. Не хочеться, тому що ти розумієш, що все, змушую себе працювати. Традиційно привітаю пана Юрія Джурінського, пана Сергія Гончара, пана В В, добрий вечір. Е, пан Василь Гульчевський, пан Тепло, пані Наталія Фест, Андрій пан Блонський і пан Роман М дванадцять. Е, пане Ігор, я пишу в коментарях під відео про вбивство Фаріон, про те, що український канал Егор Кравцов, який говорить правду, блокують за один хв-, за один хвилин мої коментарі. Е, і Сергій Телефон. Доброго вечора. Е, пане Роман, я вам скажу, е, я блокую коментарі. От я, ви знаєте, я людина відкрита і завжди говорю правду. Я іноді блокую коментарі своїх підписників. Блокую коментарі, якщо ці коментарі м- суперечать правилам Ютуба. Тому що є правила Ютуба, якщо людина пише коментар, який суперечить цим правилам, я його видаляю, пане Роман. На превеликий жаль, чи на добре, Ютуб має свої правила. І якщо ви порушуєте правила Ютубу, да, якщо ці коментарі в якусь ненависть викликають, чи ще щось, я вимушений їх видаляти. Отже, дорогі рідні, давайте будемо працювати. І ще раз дуже прошу, підтримуйте YouTube канал Егор Кравцов, підтримуйте прямий стрім Українські Сокиряни. Як не страшно, як не важко зараз працювати мені, я говорю правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Скільки хто зможе, будь ласка, щоб я міг просто працювати кожен день. Добре, дорогі рідні, поговорили ми про життя вісім хвилин і починаємо по темі стріму. Тема стріму дуже проста. В Україні будуть воювати баби і діти, сказав генерал Буданов, начальник військової розвідки України. Він сказав, що зараз всі повинні е, працювати на фронт. Хтось воює на фронті, а хтось в тилу буде кувати перемогу. Воювати будуть навіть баби і діти, якщо потрібно, сказав генерал Буданов.
Згідний з ним повністю. І тисячі українців поклали йому лайки. Але ж є одне но. І тисячі українців, на превеликий жаль, не запитали генерала Буданова, чому воюють і кують перемогу тільки прості українці? Чому? Скажіть, будь ласка, чому верхні головаті чиновники, ТЦКшники, поліцаї, приближені, блатні, е, їхні сім'ї купаються в доларах, купаються в розкошах, а прості бідні українці, здихаючи з голоду, не можучи купити ліків, да? От я, наприклад, уже три дні без потрібних ліків. От я відкрито кажу, уже три дні я не купляю ліки, які мені потрібні, життєво необхідні. Ну тому що, тому що я не можу собі дозволити. Все. Буданов про це не каже. Він каже, що українські баби і діти повинні воювати. Питання чим? Зброї нам не дають. Зброї українцям, а ну тихенько. Зброї, вибачте, будь ласка, у мене гарнізон котів. Опа. Бачите, моя пістрюшка. Це мій талісманик, він називається Пістрюша. Бачите? Пістрюшка, трьохмасна моя кіточка. І вона сьогодні буде зі мною сидіти. О, бачите, Пістрюшечка. Колись Рижик у мене сидів. Рижик сидів, мурчав. І всім було дуже добре і комфортно. Ну, а це, а це доця Рижика, Пістрюшка. Так, Пістрік, давай сиди, сиди в мене на колінах тут. Так от, дорогі рідні, Буданов, по-перше, не сказав, звідкіля взяти зброю. Зброю українцям не дають. І вже не тільки я, вже багато людей з України, блогерів пишуть, потрібно роздавати зброю. Так? Зброю українцям не роздають. Чому не роздають? Правильно, тому що влада боїться роздавати зброю. Так чим ми будемо воювати, пане Буданов, якщо зброю українцям не дають? Далі, про бабів, дітей, які будуть воювати. Чому ж не воюють діти чиновників і їхні жінки, як Буданов каже, баби? Чому вся тяжесть війни лягає на українців? Ніхто Буданов про це, на превеликий жаль, не каже, так? Ви знаєте, мені сьогодні показали зарплату голови, замголови міськради Київського, замголови міськради одного з містечок, Пістрюшка, не босякуй, одного з містечок Київської області. І ви знаєте, мені стало просто страшно. Мені стало просто страшно дивитися на те, що замголови отримує майже мільйон гривень в рік. Коротше кажучи, вичислили, скільки він отримує, він десь до двадцяти одного тисячі, двадцять одну тисячу доларів офіційної зарплати. Плюс має інвалідність, плюс має чорнобильські, не будучи в Чорнобилі ні дня.
Сьогодні цифра сорок дві тисячі чиновників мають інвалідність в Україні. Це тільки тих, яких вичислили. сорок дві тисячі чиновників. Чиновники купаються в грошах. А воювати повинні баби і діти. Так каже генерал Буданов, майбутній президент України, да? Кандидат у президенти України. Кому що скажеш? Ну нічого ж нікому не скажеш. Так, так. Сьогодні у нас е- Олексій Арестович. Да, сьогодні вигукнув Льоша Арестович, агент Ф С Б Росії з-за кордону. Починається ж передвиборча гонка, і не тільки баба Юля в Одесі виступає в Ібіці на величезній дискотеці перед молоддю. Так? Виступає Льоша Арестович. Він зробив заяву, і цю заяву не розповсюдили по Україні, побоялися. Хтось там написав, але дуже мало. Я скажу дуже просто. Льоша Арестович сказав, що йде в президенти України, і коли прийде е- і стане президентом України, він посадить діючого президента Володимира Зеленського на довічне. Сказав це Льоша Арестович і підняв галас. Правда, дуже багато українців писали, тебе ж теж треба посадити на довічне. Що я скажу? Ви вірите цим словам? Я не вірю. Тому що влада дозволила втекти Арестовичу за кордон. Ну, Арестович втік же за кордон. Якщо влада би не захотіла, він би не перейшов кордон від сили зовсім. Влада дозволила йому втекти за кордон, він там грає <clears throat> великого опозиціонера, він робить заяви, начебто когось хоче садити і буде садити корупціонерів. Але ми згадаємо, хто такий Олексій Арестович. Олексій Арестович в молоді роки відвідував часто Москву, був гостем російських націоналістів і фоткався і дружив з Дугіним. Да, з Дугіним, ідеологом російського націоналізму, ненависником українського народу. Вірити Арестовичу – себе обманути. Це агент Ф С Б Росії, який правильно, який працює на розвал української держави. Так як багато дуже у нас політиків працюють на гроші Ф С Б Росії Лубянки. І якось так, що у нас сьогодні? Президент Зеленський підписав закон про е, те, що ті, хто е, відчужили землю у держави в незаконний спосіб, підпадають під амністію. Я в цьому законі ще не розібрався, сьогодні був трошки зайнятий, але кажу, що це дуже скандальний закон, який дозволяє зберігати тим людям, які вкрали землю у держави, зберігати за собою. Ну, що я скажу? Я скажу дуже просто. Ми за що воюємо? За що ми воюємо? Ми воюємо за землю, так? Ми воюємо за землю. Скажіть, будь ласка, а де в українців земля? От де в українців земля? Де в нас українців земля? У нас українців просто немає землі. Все, крапка.
Ну і Верещук хоче мобілізувати жінок за кордоном. Сьогодні новина. Можлива мобілізація жінок за кордоном, можлива мобілізація чоловіків за кордоном. Про це говорить наша, правильно, наша міністерка Верещук. Та сама Верещук, яка розміновувала Чонгар для того, щоб пройшли російські танки. Зараз вона каже про короткотермінові контракти для жінок. Про що це? Про те, що жінки повинні служити в Збройних силах України. Повинні служити. За модель береться Ізраїль, де усі жінки, усі молоді дівчата проходять службу, не пам'ятаю скільки, два чи три роки в силах оборони Ізраїля Цахал. І цю модель хочуть правильно вести в Україні. Але ж, але ж бояться. Ну тому що, тому що в Дрогобичі завтра ні одна маршрутка не вийде на маршрут. Люди в Дрогобичі завтра будуть йти пішки, так? Чому? Ну тому що Дрогобичський Т Ц К просто вилавлює водіїв маршруток, викидає з маршруток, маршрутки залишає на узбіччя, їх тянуть в Т Ц К. Так, так. От вам приклад бусифікації і добровільності українців, да, які йдуть служити в З С У. Один з командирів З С У сказав, я говорю з усіма людьми, які приходять до мене в підрозділ, да, жодного добровольця, всі бусифіковані. Ну от якось так. Такі результати. Сьогодні я наробило великого галасу е- інтерв'ю начальника Полонського Т Ц К. Начальник Полонського Т Ц К, так, Полонський Т Ц К, це, якщо не помиляюсь, на Хмельниччині, сказав, що в Т Ц К важче служити, чим воювати на передовій. Вдумайтесь, він сказав, Т Ц К важче служити, чим воювати на передовій. Тому що Т Ц К відповідає за комплектування Збройних сил України, а це робити дуже важко. Він сказав, що його підлеглі не мають стосунку до бусифікації, дев'яносто відсотків ТЦКшників працюють по-чесному, не беруть хабарі, не бусифікують. І перевів стрілки на поліцію, що це начебто вони ж зупиняють, затримують, а ми тільки автомобілі викликаємо, щоб тих підвести на В Л К. І якось так. І сьогодні цей, е- це інтерв'ю набрало великого галасу, великого галасу набрало в Україні. Що я вам скажу? Е, один з очільників Т Ц К мого міста, так, е, прийшов до своєї жінки, ну, десь приблизно півтора року назад ще, з таким здоровенним мішком, пакетом, да, целофановим, да. Так от він прийшов вночі, розбудив і каже, ну що, жінка, дві пляшки шампанського в руках, йдемо пити шампанське. А вона каже, в честь чого? Ну, будемо працювати до ранку.
Відкриває пакета, вивалює на ліжко отакенну купу грошей. І вони п'ють шампанське і рахують гроші. сімсот тисяч гривень він приніс за один раз. Півтора року назад, да? І вони до ранку рахували і пили з дружиною шампанське, да? А потім після обіду дружина пішла до парикмахерша і розказала їй про це, як вони з чоловіком рахували сімсот тисяч. Ну, а та розказала всьому місту. Я вірю, в Т Ц К служити важко. Вірю. Рахувати сімсот штук і пити шампанське дуже важко. Робити так, щоб вовки були ситі і вівці цілі, да, теж дуже важко. Тому, тому закінчується на У. Воювати, калічити будуть що? Прості хлопці і дівчата, прості українці. Решта будуть рахувати по сімсот тисяч. До речі, дуже багато зараз хлопців приходять інвалідами. Цю тему не піднімає ніхто. От я хотів підняти відео, але, але знаєте, я не маю права говорити про війну багато, тому що я не воював і не був там. Але я скажу одне, зараз дуже багато картин, коли стоять хлопці на дорогах, да, калічки наші, хлопці-інваліди. І їх навіть ніхто не підвозить, навіть ніхто не зупиняється. Розумієте? Стоять хлопці наші, без рук, без ніг, автомобілі проїжджають, проїжджають джипи з ситими мордатими ухилянтами, які купили собі бронь, і навіть не підбирають цих хлопців. Це під час війни. Що буде після війни, я не знаю. Страшно. Страшно, коли нашому українському суспільству не потрібні хлопці, які стали інвалідами. Молоді хлопці, які без рук, без ніг. Подивилися б ви в їхні очі. Подивилися б ви в їхні очі, коли вони стоять на узбіччі дорожі і ніхто не зупиняється, ніхто їх не підбирає. Подивіться. Страшно, страшно дуже, страшно дуже, тому що українці вірять в перемир'я. Перемир'я. Чи вірити в перемир'я Путіну? Ну я скажу, Кривий Ріг довів. Вірити Путіну і Росії не можна ніколи. Хто повірить, той обмане. Ну і наостанок скажу, чим вигідний Трамп Путіну. От багато хто вірили в Трампу, в Трампа, вірили в те, що Трампу потрібно, що Трамп зробить перемир'я, встановить перемир'я і встановить мир. А я вам скажу, ви знаєте, для чого Трампу Путін? Для чого? Ну для того, щоб нав'язати всьому світові американську модель безпеки. Пам'ятаєте, як в дев'яностих приходили рекетири, лякали, залякували, а потім приходили інші бандити, пропонували кришу від тих бандитів. І так вибивали гроші. Така схема у Трампа і Путіна. Трамп лякає весь світ Росію. Так, так. І на цьому Америка нав'язує всій Європі, да, всьому світові свою модель безпеки і свої правила поведінки, да, залякуючи їх російським медведем. І це тактика Америки вже десятиліття. Да? Америка залякує весь світ російським медведем. Значить, потрібно правильно, потрібно приймати правила американської гри, потрібно розміщати американські війська на своїй території, потрібно платити внески в американську модель оборони усього цивілізованого світу. Так, так. Вам ще не зрозуміло. До речі, Трамп, він не сумасшедший, як кажуть. От зараз демонстрації масові були в США вчора, сьогодні щось уже вони притихли, мільйони американців виходять на мітинги. Ну, але ж Америка це, цивіліз... це цивілізована країна. Майдану там немає, да? Ті мільйони просто ходять і кричать. От. Трамп, він хитрий економіст. Ви знаєте, він шість разів був банкрутом. Шість разів був банкрутом і шість разів викручувався. І ставав все далі і далі багатше. Людина дуже любить ризик. Знаєте, що він хоче? Він хоче вирішити проблему державного борга США за рахунок інших країн світу. В Америці зараз дуже великий державний борг США. І його обслуговування таке важке, що на це йде скільки грошей, більше, ніж на обслуговування американської армії. Трамп хоче е- знецінити долар удвічі, щоб зменшити державний борг США. Трамп хоче запропонувати тим е, державам, які скупили державні облігації США на два, на десять років, да, продовжити їх на сто років. Трамп хоче зробити нульову податкову систему в США, да, нуль податків. Уявляєте? Тоді всі гроші світу кинуться в США, тому що бізнесмени будуть там платити нуль податків. Розумієте, як Трамп дуже робити, як, як Трамп хоче це робити? Багато хто сказав, коли Трамп почав війну з усім світом, да, податкову, торгівельну, що він безумець, він розвалить Америку. Ні, Трамп просто дуже хитрий.
Він дуже хитрий, він шість разів був банкротом. Він звик ризикувати, вести свою гру, навіть якщо він може програти, а потім виграє. Тому головна проблема у нього зараз величезний державний борг С Ш А. І американський станок, який друкує долари, які тримають могутність С Ш А у всьому світі. Але Трамп розуміє, що це тимчасово. Тому закінчується на АУ. Трампу вигідний Путін. Трамп хоче перемир'я зробити тільки для того, щоб Путіна наситити зброєю і людськими ресурсами. Дивіться, він хоче зняти санкції з російських банків. Раз. Друге, Трамп хоче е, безпеку судноплавства, щоб Чорноморський флот наші не добили і не потопили в Чорному морі. Трамп хоче забезпечити економічну безпеку Росії, розморозивши її активи за кордоном. Десь приблизно двісті-триста мільярдів доларів Росії заморожені за кордоном. Їх можуть конфіскувати в будь-який момент. Тому Трамп працює на Путіна, а Путін буде лякати весь світ. Все. Трампу вигідний Путін, Путін вигідний Трамп. Ну і я вже не говорю про конспірологічні версії, що Трамп е, завербований офіцерами ка ге бе ес ес ер в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли він приїхав в Росію, да, майже будучи в черговий раз банкрутом. От і все. До речі, про Трампа. Він бізнесмен, як кажуть росіяни, до мозга костей. Він навіть свою жінку, першу жінку, да, модель чехословацьку, поховав у себе в маєтку. Так, у себе в маєтку він поховав жінку, не на кладовищі. Але величезний маєток Трампа не оподатковується, тому що, поховавши свою жінку, він об'явив свій маєток кладовищем офіційно, з однією могилою. А та могила така скромна, що, що навіть страшно собі уявити. Ну як вам Трамп? Так, поховати жінку у себе в дворі, щоб уникнути податків, так? Це бізнес по-американськи. Це бізнесмен Трамп. Добрі, дорогі рідні, поговорили ми про те, що сьогодні у нас е, в Україні трапилося, да, про те, що я міг поговорити, може трошки сумбурно, але Маємо, що маємо. З вами український історик Ігор Швець і талісман, талісман прямого стріму «Українські сокиряни», Кіточка, доця Рижика, да, який був талісманом прямого стріму «Українські сокиряни» рік назад, Пістрюшка. Пістрюшка, вона хоче спадки, вона прийшла з двору, але чесно відпрацювала з Ігорем сьогодні на етері. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанку. І велике прохання, дорогі рідні українці, допомагайте хто скільки може, допомагайте говорити правду і триматися. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті, чат прочитаю і буду аналізувати. Доброї, спокійної ночі всім нам.